Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я хочу, так скажімо, зробити невеличкий відос про нове оновлення, яке скоро додадуть на проєкті Ukraine Mobile Cump. Для тих, хто не знає, як завантажити цю гру або що це за гра, в мене є відос на каналі, подивіться, ось він. І щоб завантажити її, завантажуєте лаунчер для початку, потім встановлюєте файли, вводите свій нік, придумуєте собі ер пе нік обов'язково, потім заходите в гру, вводите мій промокод ablogger, який вам дасть певний бонус для початку на, ну, на цьому проєкті, щоб було вам не так складно починати. Ну і потім, звісно, що граєте і залітаєте до мене на мої стріми. А, одразу кажу, всі цікаві посилання є у мене в описі. Обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, там виходять новини про канал, взагалі графіки стрімів. Ну і можете там взагалі поспілкуватися разом з нами, з моєю спільнотою і так далі. Ну, а ми будемо починати. А, на жаль, в мене інформації не так багато, як хотілося б, але я знаю те, що, по-перше, роблять казино. У нас буде нове, так скажімо, місце там, де можна проводити свій час. Звісно, що, так скажімо, не звісно, що прям корисно, але я вважаю, якщо повезе, то буде корисно. Але я вам не раджу там грати, якщо, звісно, що дивитися з точки зору бізнесу. Хоча це вже як повезе, так скажімо так. Якщо фортуна попаде на вас. І я можу сказати те, що в мене є міста, в мене є місце там, де я здогадуюсь, там, де воно буде, тому що є мітка на карті. Вводимо slash джі пі ес і бачите, що у нас є реально це місце. Як бачите, ось воно, воно і на карті є, і воно є, звісно, що одразу ж в грі. Ось я вам показую саме місце. А, сама інформація в мене є про те, що воно буде, але точну дату я не знаю. Знаю приблизну дату. Це все буде реалізовано до кінця цього місяця. Я сподіваюся, вже на початку літа, вже на початку, так скажімо, нового сезону все буде. І знаю те, що, можливо, буде ще нова робота, тому що я бачив, та не тільки я, всі інші гравці також бачили те, що, можливо, буде в нас робота прибиральника, тобто прибиральника вулиць. Ми зможемо поки що, так скажімо, подивитися, ось вона, але, на жаль, я нічого більше не знаю про цю роботу і сказати не можу. Третє, що я скажу, це в нас, якщо не помиляюся, додадуть, так скажімо, також трішки азартного характеру така гра. Це в нас контейнери, тобто ми зможемо вибити, так скажімо, цікаві аксесуари, цікаві автомобілі, якщо, звісно, що повезе. І, так скажімо, у гравців буде певний азарт грати і, ну, як я бачу, реально якась, якесь оновлення буде більш таке азартне, аніж а, робили вони до цього. Тому що, ну, мені здається, що цих речей реально не вистачає на цьому проєкті. Е, тому що це реально було б круто, але я, ну, вважаю, що реально це було б так скажімо, достойно, і будемо разом з вами чекати це оновлення. Ще була така інформація, що, можливо, додадуть новий транспортний засіб, тобто мотоцикли і всякі, так скажімо, спортбайки і цікаві, так скажімо, інші, звісно, що речі, які, можливо, будуть в нових оновленнях наступних. Те, що повинна бути нова робота, так, я вже і казав до цього всього, і до цього оновлення, яке вже вийшло, маю на увазі робота нової пошти. Я сподіваюся, вона вже в цьому оновленні буде, але це точно вже немає такої, так скажімо, підтвердженої інформації, але вона повинна бути, тому що, ну, якби воно вже було, і я показував реально в минулих відосах, що ця робота є на карті, її можна просто поїхати і знайти. І я вважаю, що вони її скоро додадуть на цей проект, так що якось так. Якщо я буду більш-менш знати ще цікаву інформацію, якщо буду більш-менш знати ще цікаві дати, я буду обов'язково це все озвучувати в своїх відосах, так що обов'язково підписуємось на канал, підтримуємо мій ролик вподобайкою, для вас це не тяжко, а для мене це дуже важливо. Усім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, що ви подивились цю прем'єру, дякую всім за вашу увагу. І будемо чекати оновлення разом з вами. Я сподіваюся, воно вийде крутим. Так що всім дякую за все, всім гарного настрою і всім мирного неба. Всім бувайте!